Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. Моя донька намалювала наш будинок. На малюнку є вікно, якого в нас не існує. Мені потрібно це написати, бо я не знаю, кому ще розповісти. Дружина думає, що я втрачаю глузд. Можливо, так і є. Але я знаю, що бачив, і мені потрібно, щоб хтось, будь-хто, сказав мені, що я не божевільний. Мою доньку звати Лілі, їй 6. Вона зараз у тому віці, коли малює все підряд – собаку, вчительку, наш будинок, що завгодно. Холодильник повністю обклеєний малюнками з олівців. І мені це подобається. Кожна фігурка з паличок із диким волоссям, яке нагадує спагетті, змушує мене посміхатися. Так роблять батьки. Ми вішаємо ці малюнки і кажемо, що це прекрасно, і ми справді так думаємо. 3 тижні тому Лілі дала мені малюнок нашого будинку. Для шестирічної дуже навіть добре. Вона правильно намалювала колір, той вицвілий блакитний сайдинг, який ми постійно обіцяємо замінити. Червоні вхідні двері, 2 великі вікна на першому поверсі, 2 на другому і маленький круглий вентиляційний отвір на горищі. Але вона також намалювала ще одне вікно на другому поверсі, якого не існує. Спершу я не надав цьому значення. Їй 6, діти додають зайве, малюють димарі на будинках без димарів або собак із 5 лапами. Я причепив малюнок на холодильник магнітом у формі сонечка та й забув. Через 2 дні вона знову намалювала будинок і те саме вікно. У тому ж місці, між нашою спальнею та ваннею, на східній стіні. Насправді там просто гіпсокартон з нашого боку і сайдинг ззовні. Ніякого вікна і ніколи не було. Я навіть перевірив фото з оголошення 2019 року, коли ми купували будинок. Жодного вікна. Я запитав її: «Лілі, що це за вікно тут?» Вона навіть не підняла очей від розмальовки. «Це вікно, через яке чоловік дивиться».
Хотів би сказати, що в мене кров застигла в жилах, як у тих історіях, але ні, мене це швидше роздратувало. Я вирішив, що хтось у школі знову розповідав страшилки, або вона щось побачила на тому клятому айпаді, поки ми не дивилися. Діти постійно кажуть моторошні речі. У мого друга 4-річний син якось сказав: «У минулому житті ти був добрішим». Діти просто такі. Який чоловік, сонечко? Чоловік, який живе посередині. Я спитав, що означає посередині. Вона знизила плечима, так як діти роблять, коли тема їм набридла, і повернулася до свого динозавра з фіолетовими плямами. Я відпустив це, але дарма. Трохи контексту. Наш будинок колоніального стилю 1987 року в передмісті Роллі. 4 спальні, 2,5 ванни, приблизно 220 квадратних метрів. Коли ми заїхали, попередні власники вже переробили кухню і обидві ванни. Усе інше залишилось оригінальним, включно з плануванням. Стіна, на якій Лілі малює вікно, проходить між нашою спальнею та коридорною ванною. З нашого боку до неї присутній комод, з боку ванни – шафа для рушників. За 5 років я жодного разу не задумувався про цю стіну. Після другого малюнка я піднявся нагору і став у коридорі, подивився на ту стіну. Приблизно 4 метри завдовжки, від дверей ванної до зовнішньої стіни. Шафа займає близько метра, комод трохи більше. Залишається приблизно 1,5 метра стіни, до якої нічого не присунуто з обох боків. Я постукав по ній, сам не знаю чому. Мабуть, очікував відчути себе дурним і забути про це. Але звук був інший. Зазвичай гіпсокартон дає порожнистий глухий звук, а тут глибший, плаский, наче за ним більше повітря, ніж має бути. Я сказав собі, що це просто різниця в утепленні. Може, там проходить вентиляційний канал, може, балки стоять ширше, старі будинки дивні. Наш навіть не такий уже й старий, але я себе заспокоїв. Потім я вийшов на двір. Не знаю, що мене змусило. Я пройшовся по під'їзній доріжці і обернувся до східної стіни. Почав рахувати вікна. Перший поверх – кухня, їдальня, все правильно. Другий поверх – спальня, ванна, гостьова, все правильно. І приблизно 1,5 метри порожнього сайдингу між вікном спальні та ванної. Просто пластик, без вікна, без латок, без слідів того, що там колись щось було. Але я стояв і дивився, і клянуся, відстань була неправильною.
У таких будинках вікна розташовані пропорційно кімнатам, а тут проміжок був ширший, ніж мав би бути, не набагато, може, сантиметрів 60, але як тільки я це побачив, розвидіти вже не міг. Тієї ночі я не спав, лежав, дивився в стелю, поки Сара рівно дихала поруч. Я рахував у голові. Наша спальня 14 футів, ванна 8, коридор 3,5, разом 25,5. Я спустився вниз і відкрив кадастрові записи. За планом, другий поверх має 31 фут по східно-західній осі. Я перерахував 4 рази, щоразу однаково. У стіні було 5,5 футів неврахованого простору. О другій ночі я з рулеткою знову піднявся нагору, переміряв усе – спальню, коридор, ванну, товщину внутрішніх стін. Я помилився на 5 футів і 4 дюйми. У нашій стіні був простір шириною понад 1,5 метра, і я не мав жодного уявлення, що там. Я притулив вухо до гіпсокартону, затримав подих. У будинку стояла та метрова тиша третьої ночі, коли навіть холодильник здається гучним. Я нічого не почув. І саме це налякало мене найбільше. Бо я слухав щось, а у відповідь отримав неправильну тишу. Ви знаєте різницю між порожньою кімнатою і кімнатою, де хтось стоїть і дуже-дуже тихо не рухається? Це була друга. Наступного ранку я розповів Сарі. Вона подивилась тим поглядом, яким дивиться, коли я після третьої чашки кави починаю панікувати через щось, прочитане о першій ночі. «Брайане, це старий будинок. Там, мабуть, сантехнічна шахта чи вентиляція. Ти збираєшся розібрати стіну через те, що Лілі намалювала вікно?» Вона не зовсім помилялася, але 1,5 метра для труб і кабелів зазвичай це максимум пів метра. Я подзвонив другу Маркусу, який займається ремонтом. У четвер він прийшов із детектором балок і маленькою інспекційною камерою. Ми почали з коридору. Детектор показував стандартні балки через кожні 40 сантиметрів. Потім у тій ділянці показники збилися, наче там були балки, потім порожнеча, потім щось ще. Маркус просвердлив маленький отвір у гіпсокартоні, приблизно на висоті метра, завів камеру.
Він подивився на екран секунд 5 і різко витяг її назад. «Що?» – спитав я. Він подивився на мене з таким виразом, якого я ніколи не бачив на його обличчі. Маркус – великий чолов'яга. Він працює 20 років у будівництві. Він лазив по горищах із нашестям щурів і повзав під підлогами, де смерділо так, ніби там щось здохло. Його нічим не здивуєш. Він мовчки протягнув мені камеру. На екрані було вузьке приміщення, приблизно 5 футів завширшки, саме стільки, скільки я порахував. Воно тягнулося від підлоги до стелі з грубими каркасними балками по обидва боки. Світлодіод камери освітлював голу фанерну підлогу. Жодного утеплювача, жодних труб, жодної вентиляції, нічого технічного. Це була просто кімната, висока, вузька кімната, замурована всередині нашої стіни, без дверей, без вікна, без видимого входу. Але не це змусило Маркуса так дивитися. На дальньому боці, притиснутий до зовнішньої стіни, стояв стілець, дерев'яний кухонний стілець. Він був розвернутий до внутрішньої стіни, у бік нашої спальні. А на фанерній підлозі, навколо стільця, викладені у візерунок, який я одразу не зміг зрозуміти, лежали десятки маленьких темних предметів. Роздільна здатність камери була слабка, але я бачив форми. Вони виглядали як маленькі згортки, тканинні вузлики, перев'язані ниткою. «Це що?» – почав я. «Треба викликати когось», – сказав Маркус. «Не мене, когось іншого. Я туди не полізу, друже. Пробач». Я не зрозумів його реакції, поки не нахилив камеру вгору, до стелі того простору. На сирій деревині чорнової підлоги, знизу нашого горища, були подряпані риски, сотні, складені в акуратні групи по 5. Вони вкривали майже всю видиму поверхню, а під рисками, повільно і навмисно вирізані гострим предметом, були слова: «Я чую, як вони сплять». Я викликав поліцію. Звісно, викликав. Приїхали двоє офіцерів, потім детектив, потім ще люди. Вони розкрили стіну з боку коридору, вирізали великий прямокутник у гіпсокартоні. Спочатку вдарив запах. Не гнилі, не розкладу. Це був затхлий запах, наче повітря, яке дуже довго не рухалося, і водночас ледь солодкуватий.
такий, від якого підступає нудота. Простір був саме таким, як показала камера, 5 футів і 4 дюйми завширшки. Тягнувся по всій глибині будинку, приблизно 24 фути від фасаду до задньої стіни, від підлоги до стелі, повністю обрамлений балками та лагами. Це була не випадкова порожнеча, не помилка. Хтось збудував це навмисно, і це було зроблено ще під час початкового будівництва. Стілець звичайний, кухонний, із тих, що можна купити за копійки на розпродажі. Він стояв навпроти стіни, що межує з нашою спальнею, просто по той бік, місце, де стоїть узголів'я нашого ліжка. Згортки на підлозі – маленькі тканинні мішечки, вручну зшиті із старої бавовни. Поліція вилучила 26 штук. Мені не сказали, що було всередині. Пізніше я дізнався через знайомого з департаменту шерифа – волосся. У кожному мішечку пасмо волосся, перев'язане коричневою ниткою, різна довжина, різний колір. З 1987 року наш будинок мав 4 власників, 4 родини, кілька людей у кожній, люди, які спали по той бік цієї стіни і навіть не здогадувалися. Рисок на стелі було понад 3000. Детектив запитав, чи я коли-небудь помічав щось дивне в будинку. Я сказав ні, а потім замовк, бо це була неправда. Я завжди дивувався, чому двері до нашої спальні не залишаються відчиненими. Треба було щось підкладати під них, інакше вони повільно зачинялися самі, ніби будинок видихав. Ми думали, що підлога трохи крива, старий дім, осідання. Але тепер я зрозумів, проблема була не в підлозі, у стіні. 5 футів і 4 дюйми прихованого простору змінюють розподіл ваги другого поверху. Ніхто цього не помічав, але ця асиметрія щоразу обережно затягувала двері, закриваючи нас усередині. Поліція знайшла ще одну річ, про яку я не сказав Сарі. У стіні, що виходить у нашу спальню, приблизно на рівні грудей був отвір, невеликий, діаметром із олівець. Він проходив крізь каркас, крізь гіпсокартон і виходив позаду нашого комода.
Я відсунув комод. Отвір був там. Чистий, круглий, трохи нахилений донизу, у бік нашого ліжка. З нашого боку його колись акуратно зафарбували маленьким кружечком фарби в тон. Ніколи не помітиш, якщо не знаєш, де шукати. 5 років я спав за 2 метри від нього. Розслідування триває. Вони підняли первинні дозволи на будівництво і намагаються знайти підрядника, який будував будинок у 1987-му. Перший власник помер у 2004-му. Другого і третього опитали, ніхто нічого не знав. Але є одне, що не дає мені спати. Ті риски – понад 3000. Якщо рахувати одну за ніч, а акуратні групи по 5 саме на це вказують, це більше 8 років. Будинок збудували у 1987-му. Перші власники жили з 1987 по 1996, 9 років. Другі – з 1996 по 2008, 12 років. Треті – з 2008 по 2019, 11 років. Ми з 2019 по зараз – 5 років. 3000 ночей не вкладаються в один період володіння, але можуть розтягнутися на кілька. А це означає або те, що хтось замурував себе там на 8 років без їжі, без води, без дверей, або що хтось заходив і виходив, і жоден із нас цього не помітив. Я шукав усюди. Немає люка, немає потайних дверей, немає панелі. Простір повністю запечатаний. Єдиний отвір – той олівцевий позаду комода. Але стілець не був запилений. Я постійно думаю про це. Мішечки лежали акуратно, риски були чіткі, не вицвілі. І коли вони відкрили стіну, повітря було затхле, так старе, але тепле. Ми зараз живемо у моїх тестів. Лілі здається нормальною. Вона більше не малювала будинок після того, як ми поїхали. Я ще раз запитав її про чоловіка, який дивиться з вікна. Його більше немає, тато. Звідки ти знаєш? Вона подивилася на мене так, ніби я поставив найтупіше запитання у світі. Бо він пішов, коли ми пішли. Я не знаю, де ми будемо жити. Не знаю, чи зможу колись знову почуватися в безпеці в будинку. Але я думаю про ті інші родини, які роками спали в тій спальні, притуливши голови до тієї стіни, поки хтось сидів на стільці з іншого боку і слухав.
3000 ночей. Хтось порахував кожну. І я думаю про всі інші будинки в нашому кварталі. Той самий забудовник, той самий рік, те саме планування. На нашій вулиці 46 будинків, і мені цікаво, скільки з них мають вікно, якого не існує.